Далеко десь, то напевно у вертепі засіяла горенька.
Ось тут і рідний світ подлатий з нашого народу, три владики з України поклонитись підете їм.
Тріє царі, де ви ідете?
Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося. Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося. Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, щоб зустріти царя нового, що прийшов зі світу того.
Слава Богу, людям мир, і князь Володимир, що державу збудував, своє царство сприйняв.
А де мої капці?
Колінця приклякаєм і колядку заспіваємо.
А мої
Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, щоб утішитися нам треба, нам треба.
О, матко, забився.
Що ти тут робиш? Що? Що ти тут робиш?
Убив?
Та не бий так його, не
Все,
На капці.
Ай, пані, пані, ви високі король на мої старенькі ноги. Я прийшов цей добрий час, як тут весело у вас. Я мені купую, все ж треба продам. Я маю добрий
А ну покажи свій храм, покажи.
Показую.
То наші, то
Кросовки.
Один.
З Німеччини.
Хлам, та то файні черевики.
Та ми знаємо, ви купіть.
Черевики, пані.
Продаємо одного євро.
То мої, давайте.
Купляєте?
Ні.
Та які ваші?
Ні.
Ми в Німеччині привезли.
Німеччині?
Пан, з Німеччини.
То не мої.
То не ваші, Купуйте, буде ваші.
Ну, ми заберемо собі. Та купіть, пан.
Давайте, все, ми
Пане, купіть своїй мамі капці.
Не, найбоса ходить.
Як боса.
Та так.
А вам не треба? Такі файні чоботи?
То малі на мене.
Малі? Ні, я думаю, що ваші.
У мене 40-й розмір.
Поміряй, поміряй.
Другий.
Ні, ні, то малі.
Дайте
Великі.
Малі.
А тобі такі не хочеш?
А де ваші капці?
Аби рукою зверху натягнеш.
Та де, блядь? Та де? Та як?
Одного євро, пане.
Більше не будеш ломити пальці.
Будеш сильно бити.
Та де вже бив?
Заживе натягнеш.
Заживе будеш
Добре, добре, потім куплю.
Потім обіцяю, все.
Потім.
Іди, жиди, не торгуй, тут торгівлю не веди. Нині кожен веселиться, бо син Божий народився.
Я не прийшов поклін давати, я прийшов тут торгувати. Булка, рідке серце, перце, кобаса, салямі, жарний уса.
За двері, жиди.
Не йду, пан.
Вовком, жиди.
За що, пан?
За двері.
Та ходи вже, вже, ходи.
Ходи, сонце нас
Верни, жиди.
Що хочеш, пан?
Звідки, жиди?
З Комарова.
Я з цього, ти знаєш, то яке?
Сура файні ноги має.
Що там чути?
Добре слово.
Що везеш?
Маю, пан, цюнкали.
Заграй, жиди.
Ай, сорту заграй.
Давай, зараз.
Брім-бам-бам, брім-бам-бам, як чоловічок собі, викликає жиди, за Йо!
Кличе йде дух. Іде в мене дух жити.
Аж вуха є. Видите, пані, який в моїй сурці дух іде? А у вас теж такий?
Дуже файно. Дуже файно.
А у вас такий теж дух іде?
Ні, в мене такого духу нема.
Як нема?
Ти трохи в потіку сурцю пополочити не буде духу.
Новини, новини. Всі жиди їли солонину, я один ні. На всіх жидів холера напала, на мене ні.
Історії.
Історії, історії. Вилізла кіця, де в тебе піця?
Та там.
Десь там, поїла всі твої цукорі.
Цукорі, і Оксані теж.
Всі. От такі мої історії.
Молися, жиде.
Пан, я такий побожний чоловік, що се молю раз на рік. Мені таке свято, що можна ще раз помолити. Ходи.
Ти помолимося, жити.
Не кибеники, лавренки. А! А!
А що 100 грам не треба наливати, би устали?
Ти не налив?
Він чує жида.
Я відчую, як той жид, що у того пана в портках дрижить, аж все розпалив. Ви сте мали молоко від корови і бика, а від телиці много жентиць. Аби у вас у кожній кутині було по дитині, а 180 на середині, ціла футбольна команда. А той пан є тренер, але ми його грати навчимо.
Да.
Цим кінчай коляду, дайте гроші, бо вже йду. Я не маю коли ждати, бо ще маю нічого.
Забирайся, жиди, з хати, ми не хочемо тебе знати.
От таке воно, ну, зараз з паном Іродом прийду.
Пане Ірод, ви вже тут? Прошу, ходи.
Третій день вас доганяю, аж тепер руках вас маю. А ну скажіть, лукаві люди, де схилив цю дитину?
Ні, не скажем, Іроде проклятий, ти згинеш цю ж хвилину.
Замовчіть, дужі прокляті, я скараю вас цій хаті, то молився вірно Бога, то й не піду у дорогу. А ну і скажіть до книги прочитай три миги, де той цар де має, що на мене засідає?
Боже, Боже, лихо з нами.
Господь з вами. Не лякайтесь, не сумуйте, я приношу вість для вас. Ідіть Богу поклонімся, що народу сина спас. До вертепу поспішайте, сина Божого вітайте. І всі люди молосіть, що прийшов Христос на світ. Геть від них всі Божу справу, ти на них не маєш права, геть.
Смерти, смерти, чим тебе підперти?
Гу, оце тут кого в пекло взяти? Той не піде, той боїться. Бідний Ірод аж дрижить, що у пекло побіжить. Не бійся, Іроде, обоє брати, разом будемо в пеклі погибати. Забирайся, Іроде, із хати.
Нехай же Ірод вічно погибає, що цар рождений всіх нас потішає, що цар рождений всіх нас потішає.
Збираємося дорогу, всім тим домі попрощаємо і колядку заспіваємо.
Ми убогі пастушки, добре знаємо всі стежки і покажемо вам дорогу.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому, яко й Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, яко й Пану нашому,
Поклін віддаймо.
Хто бере гроші? Дякую, хлопці.